У курдів немає друзів, окрім гір. Так звучить одне з курдських прислів'їв. Здається, воно красномовно описує непросту історію стосунків цього гірського народу з усіма іншими. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, хто такі курди та чого вони добиваються, про втрачений шанс збудувати власну державу після Першої світової війни, про страшні сторінки геноциду та з'ясуємо, чи є шанси у незалежного Курдистану. Також нагадуємо, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео. Принагідно будемо вдячні за фінансову підтримку. Усі реквізити в описі відео. Спільнота курдів утворилася у горах Загрос та у північній Месопотамії приблизно 1,5-2,5 тисячі років тому. Ця територія відома як Курдистан, земля курдів, та розділена між сучасними Іраном, Іраком, Сирією та Туреччиною. Першу згадку про племена з назвою Корді знайшли у праці давньогрецького вченого Гекатея Мілецького. Вони заснували царство Кордуена, говорили давньоіранською мовою. Генетичні дослідження показують, що за походженням курди близькі до азербайджанців, вірменів, грузинів і євреїв. Сучасна курдська мова – це доволі багато діалектів, часто невзаємозрозумілих. Домінуючим є північнокурдський, яким розмовляють приблизно 60% курдів, а центрально-курдським – ще 30%. Для запису користуються арабським письмом та кількома стандартами латиниці. До середини VII століття курди були зороастрійцями або християнами, але стали першими неарабами, які прийняли мусульманство. В той час навернення відбувалося зазвичай насильно. Більше про історію і розвиток ісламу дивіться у нашому відео, на яке ми залишили посилання у описі. Наразі близько трьох чвертей курдів є сунітами, решта – шиїти. Окрім того, близько 1 мільйона курдів сповідує єзидизм – релігію, яка поєднує елементи християнства, зороастризму, іудаїзму та ісламу. Всього курдів близько 40 мільйонів, в тому числі в Туреччині до 20 мільйонів, в Ірані до 12, в Іраку до 8, в Сирії близько 3. Найбільша курдська діаспора в Німеччині – понад мільйон осіб. Упродовж X-XII століть курдські династії утворили кілька князівств. Шедадіди керували частинами Вірменії, Равадіди – іранським Азербайджаном, Хасан-Вайхіди контролювали західний Іран та верхню Месопотамію, а Назиди – територію на сучасному кордоні між Іраком та Іраном, Хазараспіди – південний захід Ірану. Найвідомішою була династія Аюбідів. Заснував її Салах ад-Дін Юсуф ібн Аюб, або ж Саладин, відомий тим, що у час свого правління завоював території Єгипту, Сирії, Верхньої Месопотамії та Ємену, а також здолав хрестоносців після Другого хрестового походу, що дало змогу вигнати їх з Єрусалиму.
Більшість курдських династій була підкорена сельджуками в XI столітті, а юбідів перемогли монголи у першій половині XIII століття. Протягом подальшої своєї історії курди були розділені між різними державами, але слід зазначити, що по-справжньому підкорити цей народ не вдавалося нікому. На початку XVI століття Курдистан перетворився на театр постійних бойових дій між Османською імперією та Сефевідським Іраном. Самим курдам доводилося воювати на боці як османів, так і сефевідів. З кінця 19 століття почав набирати обертів курдський національний рух. Одним з його яскравих представників став шейх Обайдула. Під час російсько-турецької війни він очолював курдські сили, що воювали за турків. Але відразу після війни підняв повстання проти османів, а згодом вторгся у Персію, залучаючи до протистояння місцеві курдські племена. Обайдула вимагав визнання курдської держави, але його війська не змогли стримувати спротив відразу двох країн. Шейх здався османській владі. Надія на створення власної держави курдів з'явилася після Першої світової війни. Османська імперія у ній програла, а президент США Вудро Вільсон презентував свої славнозвісні 14 пунктів. Курди вирішили використати 12-й. Турецькі частини Османської імперії в сучасному її складі повинні отримати забезпечений і міцний суверенітет, але інші національності, що нині знаходяться під владою турків, повинні отримати недвозначну гарантію існування і абсолютно непорушні умови автономного розвитку. Османська імперія змушена була підписати мирну угоду, яка передбачала створення на її території незалежної держави Курдистан. Щоправда, британський уряд наполіг на включенні економічно важливих етнічних регіонів до підмандатного Іракського королівства. Проте незалежному Курдистану не судилося постати, адже турки під проводом Мустафи Кемаля Ататюрка влаштували так звану національно-визвольну війну турецького народу і виграли її. Для курдів це означало, що їхні землі були поділені між Іраном та Туреччиною, а також між Іраком та Сирією, які за рішенням Ліги націй тоді були підмандатними територіями Великої Британії та Франції. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто давно і щиро допомагає нам вивозити. Ілля Маєр, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександра Ільченко, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Рум'янцев, Андрій Римар, Надія Фоменко, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева.
Курди у Туреччині складають близько 18% населення і живуть переважно на її південному сході. Під час національно-визвольної війни Ататюрк пообіцяв курдам національні права та автономію. Але коли війна закінчилася, через побоювання активізації визвольного руху курдські громадські організації були заборонені. У відповідь на це курди розпочали масштабне повстання на чолі з шейхом Саїдом Пірані. Але воно було жорстоко придушене, а самого Пірані та його соратників стратили. Проте курдські повстання продовжували спалахувати. У відповідь турецькі війська знищували села та мирне населення, забороняли використовувати курдську мову та носити національний одяг. Навіть слова «курд» та «Курдистан» вилучалися з підручників, а самих курдів наказали називати гірськими турками. У 1927 році курдам нарешті вдалося створити державу – Араратську Курдську республіку. Очільники країни звернулися до Ліги націй про допомогу, але жодної підтримки не отримали, і в 1931 році республіка припинила існування. Прихистком для курдів, які втікали з Туреччини від режиму Мустафи Кемаля, став в тому числі Радянський Союз. Влада СРСР пообіцяла курдам автономію, створивши так званий Червоний Курдистан на території Азербайджану. Під різними назвами адміністративна одиниця проіснувала 7 років. У 1937 році курдів жорстоко депортували до Середньої Азії. Було примусово виселено приблизно 40 тисяч осіб, з яких третина загинула. У 1936 році Ататюрк, відкриваючи засідання парламенту, заявив: «Проблема Дерсіму – найважливіша з наших внутрішніх справ. Необхідно за будь-яку ціну викорінити це жахливе запалення». У 1937-38 роках у турецькій провінції Дерсім, яка була переважно заселена курдами, розпочалося велике повстання. Турецькі війська жорстоко подавили його, міста бомбардувала авіація, армія знищувала села та здійснила насильницьку депортацію. Загинуло до 80 тисяч курдів. Жахлива подія увійшла в історію під назвою Дерсімська різанина. У 1978 році була створена Робітнича партія Курдистану, яка поставила за мету створення власної незалежної країни. Згодом партія оголосила війну Туреччині. Першою бойовою акцією стало захоплення курдами міста Ерух. З того часу збройна боротьба не вщухає. У Сирії курди живуть на півночі та на північному сході і становлять 9% від населення. Вони активізувалися після початку громадянської війни і проголосили державне утворення Рожава, організували загони самооборони, які взяли під свій контроль території на північному сході країни. З 2016 року Туреччина почала серію воєнних операцій проти сирійських курдських загонів. Шанси останніх різко впали, коли США вивели свої війська з північного сходу Сирії, де вони разом з курдськими союзниками боролися проти ІДІЛ.
Під час Другої світової війни Іран було окуповано військами союзників. Радянський Союз контролював північні землі і сприяв курдам, які в Ірані становлять 10% населення, у їхньому прагненні до автономії. Після закінчення війни у радянській зоні контролю у місті Мехабад було проголошено Курдську республіку на чолі з релігійним юристом Казі Мухаммедом. Іранський уряд обурився і звернувся по допомогу до США, аби вони змусили СРСР покинути територію Ірану. Це спрацювало, і відразу після виводу радянських військ Іран жорстоко придушив курдських повстанців. Казі Мухаммеда та його соратників було повішено. Сьогодні Іран проводить активну політику асиміляції національних меншин. Звісно, це не подобається курдам, які ведуть партизанську війну, нападаючи на військових, правоохоронців та представників влади. Координатором та ідейним натхненником їхніх дій є Партія свободи Курдистану. Після закінчення Першої світової британські війська приєднали багатий на нафту Мосульський вілаєт разом з містом Кіркук до створеного королівства Ірак. Курди, які складали в цих місцинах більшість, очікували на автономію та офіційний статус курдської мови. Проте в реальності мову обмежували, а самих курдів притісняли. А після отримання формальної незалежності уряд Іраку геть закрутив гайки. Це стало приводом до початку повстання під керівництвом лідера іракських курдів Мустафи Барзані. Повстання розпочалося успішно, але зазнало поразки, як і ще кілька протягом наступних 12 років. Ситуація частково змінилася на краще у 1958 році, коли Ірак перестав бути монархією. Демократична партія Курдистану активно підтримувала новостворений уряд Абделя Керіма Касема. Та незабаром Касим вирішив спертися на сили правого арабського націоналізму і почав переслідування курдів. 11 вересня 1961 року Курдистан був підданий бомбардуванням, що стало початком вересневого повстання. Війна під гаслом «Курдистан або смерть» тривала 14 років. Зрештою, в результаті переговорів Барзані з віцепрезидентом Іраку Саддамом Хусейном завершилася наданням автономії курдським землям. У 1980 році розпочалася ірано-іракська війна, бойові дії якої проходили і на території Курдистану. Курди здебільшого підтримували Іран, за що Хусейн вже у статусі президента вирішив їх жорстоко провчити. 16 і 17 березня 1987 року іракські літаки та гелікоптери хімічною зброєю атакували місто Халабджа, через що загинули 5 тисяч людей, а ще 20 тисяч постраждали.
Хусейн організував операцію «Анфаль», під час якої було вбито від 50 тисяч до 180 тисяч курдів. 700 тисяч людей було переміщено в концтабори, понад мільйон стали біженцями. У 1991 році під мандатом ООН було створено курдське державне утворення «Вільний Курдистан». Після повалення режиму Саддама Хусейна Вільний Курдистан отримав широку автономію у складі Іраку та має свій парламент, уряд та воєнізовані формування, які називаються пешмерга. Сьогодні боротьба курдів за свої права у кожній з чотирьох держав триває. Перспективи на здобуття автономії у Сирії наразі є туманними. Курди сподіваються на повалення режиму Башара Асада. Ситуація в Ірані для курдів є нестабільною та цілком може призвести до нової війни, адже бої між курдами та іранськими правоохоронцями тривають. У майбутньому вихід американських сил з Іраку теж ймовірно призведе до ескалації конфлікту між іракським урядом та курдами за контроль над нафтоносним регіоном Кіркук. Туреччина ж докладає всіх зусиль, щоб не допустити створення курдами державного утворення як на території самої країни, так і сусідньої Сирії. Отже, створення незалежного Курдистану наразі виглядає неможливим. А курди так і залишаються найбільшим народом без держави, войовничим і свободолюбивим.